Традиційне привітання обухівських жінок, як і в попередні роки, відбулося в ер це ка де. У числі запрошених опинилися представниці прекрасної статі чи не всіх державних та приватних організацій і установ Обухова. Поетично зі святом весни жінок привітала ведуча Тетяна Богданович. Далі з вітальним словом звернувся і градоначальник.
Мені сьогодні випала надзвичайно важлива роль, вірніше доручення від всіх чоловіків нашого славного міста Обухова, від керівників підприємств, від депутатського корпусу, чоловічої половини виконавчого комітету міської ради передати вам найщиріші і найкращі вітання і побажання в честь свята, свята весни, дня восьмого березня. Зичимо вам не тільки в цей день, а на протязі всього року, щоб такі посмішки на ваших обличчях були присутні кожний день. Щоб в ваших домівках завжди панувало і достаток, і добро, і щастя, і радість, і благополуччя, і любов, і гармонія.
Продовжили свято артисти оркестру «Крещендо». Зі сцени лунали радісні пісні на честь жінок.
Моє життя ще шляхам. Нам без жінок на світі все не так. Чари кохання — це крилатий птах. Ви, мов зоря яскрава, я вас цілую знову так. Кожен день, кожен раз.
Святкова атмосфера концерту дала можливість жінкам відчути себе немов у італійській опері. Для винуватиць свята співаки яскраво виконали відомі зарубіжні арії.
Toreador, en garde, toreador, toreador, et songe bien, oui, songe comme Bazan, au noir télécom, et quel l'amour t'attend, toreador, l'amour, l'amour t'attend. La donna è mobile, qual piuma al vento, muta d'accento e di pensier, e di pensier.
Якщо в чоловіків восьме березня викликає асоціації, що спонукають до оспівування улюблених жінок, то в останніх об'єктом оспівування є дивне почуття кохання. Саме йому присвятили свій виступ оперна співачка та заслужена артистка України Наталія Пелих.
Знаємо ми одне кохання раз і назавжди, там нема кінця і краю ніжним юним почуттям. Знай, коли тебе кохаю, на душі усе здолаю, серце я тобі навік віддам. Оля, наш чудовий край, оля, наш.
Вокальні виступи на сцені продовжилися інструментальними номерами. Музиканти оркестру розважали жіночу публіку запальними мелодіями з кримінального чтива, що супроводжувалися оплесками шанувальниць. Приїзд столичних гостей створив справжній весняний настрій жінкам, зануривши останніх у романтичну атмосферу і подарувавши хвилини щастя та радості. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».